Всім привіт! Мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і я вас вітаю з Днем Валентина, Днем всіх закоханих та Днем книгодарування. Чудово, що цих два свята ось так разом поєдналися. І так трапилося, що минулого тижня я прочитала ось цю книгу «Безсмертя. Історія кохання», яка є другою частиною дилогії, і вона мене вразила, але вразила з нехорошої сторони. І мені здалося, що буде класно поговорити саме про цей роман у День всіх закоханих. Якщо ж ви хочете привітати мене з Днем книгодарування і подарувати якусь книгу, ви можете надіслати довільну суму на мою банку Монобанку, де я збираю на нові книги. А ми ж перейдемо з вами до обговорення ось цього чуда, оцього любовного романа, на який ми всі з вами заслужили, насправді ні. Але, звісно ж, спочатку згадаємо про події першої книги. Якщо ви мій постійний глядач, то ви бачили, що у жовтні я знімала окреме відео про першу частину «Анатомія. Історія кохання», яка надзвичайно мені сподобалася. Я взагалі не люблю любовні романи, але «Анатомію» я не можу назвати таким, це скоріше такий готичний роман з вкрапленням любовної лінії і ще з багатьма різноманітними сюжетами. Головна наша героїня – це Гейзел, молода дівчина, якій судилося стати жінкою віконта. Мова йде про тисяча вісімсоті роки, тоді жінкам було дуже складно з якимись правами, а тут виявляється, що наша Гейзел ще й хоче бути хірургинею. Маючи жвавий розум, будучи такою запальною, пристрасною і хороброю, за долею випадку вона знайомиться з Джеком, простим хлопцем, який має непросту професію, він працює воскресителем. І за такою романтичною назвою ховається людина, яка розкопує трупи і продає майбутнім медикам, які вчаться на них. Тому що, звісно ж, лікарю потрібно практикуватися, щоб потім могти допомагати живим людям. І ось Гейзел починає разом з ним <laughs> займатися цією справою, по-справжньому практикуватися. За долею певного випадку вона все ж таки зможе вивчати анатомію зі справжнім лікарем, зі справжнім світилом свого часу, доктором Бічемом. І попри оцю всю таку цікаву вже лінію, у місті починають відбуватися певні події такого моторошного характеру, і відповідно це буде вже детективна лінія, нашій головній героїні доведеться розгадувати, що там буде відбуватися. Ну і звісно, звісно, як може бути інакше, між нею і Джеком буде зав'язуватися певна така романтична історія, яка насправді мене дуже схвилювала, і я думаю, що багатьом сподобалася. Повторюсь, я не люблю любовні романи, але ось тут, як прописана ця любовна лінія, було класно справді, і знову ж таки на ній не був головний акцент. І ще в першій частині була просто дрібка містики, яка, мені здається, зробила цю історію такою більш яскравою. Тож, коли буквально через два місяці після першої частини видавництво «Жорж» оголосило про передпродаж ось цієї частини, я просто не думала, а одразу її собі передзамовила. І коли вона мені прийшла, я витягнула її з коробки і одразу почала читати.
Бо як інакше, бо мені ж було так цікаво. І як ви зрозуміли з початку відео, мені не надто все сподобалося. Спочатку ми з вами поговоримо без спойлерів, а тоді обов'язково переходьте до спойлерової частини, якщо не плануєте читати, або ж якщо вже читали, щоб, звісно ж, поспілкуватися зі мною у коментарях. Але спочатку зробимо, звісно ж, кавову зупинку, тому що, знову ж таки, я думаю, ви вже помітили, що ззаду мене тут стоїть горнятко з кавою. Нещодавно знову придбала ось такі горнятка з подвійного скла. Колись в мене вже вони були, розбилися, я дуже за ними сумувала і тепер ось знову насолоджуюся. І ось в мене є новесенький смак від двадцять п'ять Coffee Roaster, і аромат зараз стоїть просто неймовірний. Я вже, зізнаюся відверто вам, трішки пробувала, тому що це дуже смачно. І знову ж таки, коли записуєш відео, хочеться пити каву, створювати собі якусь таку особливу атмосферу. Це, до речі, кава сьогодні мені ще так <laughs> під загальний образ і тему свята підходить. Отож, це сорт арабіка Red Bourbon. Спосіб обробки натуральна. Аромат – ягідний йогурт, випічка з кремом. Смак – полуниця з вершками, тарт з лохиною. Післясмак тривалий, тіло кремове. Ну, мені здається, просто в сам опис можна закохатись, так я і зробила. Але коли ти смакуєш цю каву, без перебільшення, ти можеш відчути оці солодкі нотки, про які заявляє виробник. Можливо, ти не розсмакуєш тут ось ягідний тарт, але ти відчуєш оцей смак випічки. Дуже смачно. Я вам рекомендую спробувати ось цю каву, бо вона справді дуже і дуже смачна. Я думаю, що я залишу під відео, постараюся не забути посилання саме на ось цю каву, яку я зараз смакую. А також не забувайте використовувати мій промокод рід двадцять п'ять, який діє тепер постійно і дає вам знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. двадцять відсотків – це велика економія, тож, будь ласка, користуйтеся. А я ще роблю один ковточок і продовжуємо говорити про безсмертя. Повертаємося до книги, буду зараз ходити по такій тонкій межі, тому що важко розповідати про історію, ще й другу частину, ще й без спойлерів, проте я спробую. Перша частина закінчується досить таки карколомними подіями. Ми будемо хвилюватися за долі наших головних героїв. Продовження цієї книги досить логічне. На початку ми бачимо, як наша головна героїня налагоджує свій побут, своє життя після подій, що відбулися, як в неї загалом справи. І це читалось досить таки логічно, але все рівно викликали певні питання, тому що вона провадила свою медичну практику. Все ж таки, уявіть собі, тисяча вісімсоті роки, дуже суворі правила. І тут жінка-хірург, яка фактично одна живе в величезному замку, тому що її родина роз'їхалася по інакших куточках країни, До неї приходить буквально покоївка, яка вагітна вже на останніх місяцях, і її чоловік час від часу, і все. Тобто вона постійно там сама. І потоком вона приймає хворих. Як на мене, це нереалістично. Тобто, або це якось би було б заборонено, прикрита її діяльність, або ж з нею щось трапилось, хтось би вломився, пограбував, вбив і тому подібне. Ну, я не впевнена, що ось так би вона могла вільно, без якоїсь там охорони, умовно працювати, особливо в ті часи. Ну, але нехай. І далі за певних обставин, які знову ж таки відбудуться, там буде досить такий цікавий момент, тому що буде розглядатися, так би мовити, тема права жінки володіти своїм тілом. Наша Гейзел буде потрапляти у в'язницю. І це буде відправна точка цієї книги до розгортання подій, які будуть відбуватися. З звичної локації з першої частини вона переміститься у королівський двір. І, власне, ось там ми будемо впродовж всієї книги. Я ось тут робила собі помітки в блокнотику. Тут відмітила для себе такі речі, які тут відбувалися. Це лікарська практика, любовний трикутник, таємне товариство, інтриги при дворі і навіть ел ге бе те-лінія. На перший погляд це може видаватися досить таки цікаво, але повірте, це є не так. Більшість цього всього, що я перерахувала, було введено якось дуже незграбно. І так, вона змогла закрити просто абсолютно всі питання, які могли би виникнути в читача, ну, принаймні мені так здалося. Але закрила вона це не надто хорошим способом, тому що насправді я часом читала і така думала, що, чого, перестань це робити, не знущайся над нами. Мені дуже, дуже багато всього не сподобалося. Таємне товариство. Мені здається, чудова ідея ввести в цей весь готичний сеттинг таємне товариство, додати ще такої більшої таємничості. Проте тут воно було неначе якийсь чорний гумор. Те, що заклала авторка в нього, ну чесно, воно викликало якийсь нервовий сміх, і розгортання останніх подій, це взагалі як була справді чорна комедія. Я не знаю, я не пам'ятаю, яка б книга в мене викликала в першій частині настільки захват, а тут ось таке розчарування. Тому я намагалась її швидше і швидше дочитати не для того, щоб отримати задоволення, а тому що зрозуміти, скільки ще якогось ось такого ідіотизму кладе в цю історію і як вона її зіпсує ще більше. І їй таки це вдалося, тому що фіналом вона, мені здається, перекреслює головну ідею цієї книги і змінює характер нашої головної героїні. Ось так мені здалося. Тож, на цьому все. Якщо ви не хочете слухати спойлерів, плануєте читати, то закривайте це відео і обов'язково поверніться сюди, коли прочитаєте, щоб залишити коментар і, відповідно, подивитися частину з спойлерами. А перед тим, як перейти до цієї частини, звісно ж, нагадую вам про свою майстерню Paper Lion, де ви можете купити купу всякого класного. Я буду намагатися майже кожного місяця робити якісь оновлення. Там зараз є паперові, прозорі закладинки, закладинки на кутик, різноманітні листівки, стікери і тому подібне. Тому дуже прошу, забігайте, підписуйтесь, купуйте, рада вас там бачити. Отож, як я казала, мені спочатку не сподобався вже оцей момент, що вона живе фактично одна в замку, І ось там практикує лікарську практику, і це загалом все окей. Мені здалося це нереалістичним на ті роки, в яких воно відбувається. Ну і загалом занадто вільно себе почувалася в тих обмеженнях, в яких були жінки тих років. Ну, але нехай. Отож, за певних подій вона потрапила у в'язницю, і так як вона з цієї в'язниці знову ж таки була врятована, мені здалося не особливо реалістично. Адже наче за чутками про суперову лікарку-хірургиню, про неї почув лікар і запросив лікувати принцесу у двір. Хоча перед цим ми читали про те, що вона здебільшого лікувала бідних людей, тобто це були часто жінки, які вагітняли, ще й приносили, так би мовити, дитину в подолі, тобто їй треба було допомогти їм народити, або ж хворі лихоманкою, або ж просто люди з якимись певними проблемами, переломами рук, ніг і тому подібне. Тобто до неї зверталися не знать, до неї зверталися купу простих людей. Тут говориться, що часом до неї зверталися і знать, але, так би мовити, її запрошували з чорного ходу, щоб про неї не взнали. Ну, я не думаю, що за такий короткий час ось така діяльність аж дійшла би до короля. Ну, але нехай. Знову ж таки, мені здається, досить мало було описано її медичної практики під час дізнавання хвороби принцеси, хоча момент з королем мені сподобався, що все ж таки оцей момент, що його труїло. Але все ж таки, мені здається, можна було якось більше цю всю практику описати, але добре, що вона хоча б тут все ж таки була. Дуже мені не сподобалася поява Джека. Я очікувала, вже очікувала, коли він з'явиться, але те, що він випадково прийшов на бал, ну боже, ну скільки може бути вже випадковостей в цій книзі? Ну, чесне слово, випадково про неї почули, випадково Джек з'явився на бал. Ну не буває ж таких випадковостей, ну принаймні не буває настільки часто. І його поведінка щодо неї, і потім взагалі розгортання цього їхньої любовної лінії, яка знову спалахує, оцей знову поцілунок в могилі. Ну, авторка, ти це вже робила, це вже раз здивувало читача, раз вже викликало емоції, не потрібно повторятися. Якісь ось такі думки в мене виникали, коли я це все читала. Любовний трикутник. Коли з'явився ось цей лікар, я одразу зрозуміла, що Гейзел щось там з ним буде. І якщо чесно, я до останнього думала, що вона його обере, і це буде правильне рішення, тому що вони створять свою лікарську практику, і вона втілить ось цю свою мрію життя стати хірургинею. Тому, якщо чесно, мене розчарувало те, що а, в якийсь момент вона все ж таки наплювала на свою мрію, вирішила стати безсмертною і піти за коханням. Будемо надіятися, <laughs> що їхнє кохання проживе справді вічність і вона про це не пожаліє. Але, чесно, я вболівала за лікаря. Далі таємне товариство. Напевно, що одне з найбільших розчарувань цієї книзі, тому що ну, це взагалі повний крінж. Особисто мені було дуже смішно з того, що покликали в першу чергу через те, що вона Геніальна хірургиня, так, але для того, щоб вона могла їм підшивати їхні частини тіла, які відпадають. Ну це капець, смішно, можна було б зробити справді чорну комедію до Хеллоуіна. І ось цей фінальний момент, коли Марія Анна її в неї стріляє, потім Джек її рубає на шматки, і нам в кінці говорять, що все ж таки Марія Анна лишається в тому товаристві, але просто у вигляді голови, бо решта її тіла згнило. Ну мені це теж виглядало просто як смішна чорна комедія. Я не знаю, я, ну, я не сміялася, але я читала приблизно з таким виразом обличчям: Господи, чому? Для чого ти це пишеш? Нащо нам, читачам, це... Боже, ну якось ось такі емоції. Ну і ще одне, що мені не сподобалося, це ще одна додаткова любовна лінія, яка тут з'являється. ел ге бе те-кохання, це між принцесою та її покоївкою. Чому мені це не сподобалося? Знову ж таки, вона мені видалась дуже нереалістичною в тому плані, що вони вирішили втікти, залишити все, принцеса вирішила покинути свій двір. Ну, нехай, знову ж таки, будемо уявляти, що в них все складеться добре. Мені здається, все ж таки би поповзли якісь певні чутки, що дві жінки живуть постійно разом в маєтку, нікуди особливо не виходять, і так триває постійно роками. Але нехай. Але те, що мені здалося найбільш дивним, це те, що ось інсценування смерті принцеси було, що їм пощастило, знов пощастило знайти тіло просто ідеально схоже на принцесу, настільки схоже, що навіть рідний батько не зміг її впізнати. Ну, для мене це просто верх удачі і нереалістичності в літературному плані. Ось таке. Мені здається, я назвала все, що мене бісило, щось там мене ще бісило по дрібницях, але, напевно, оці всі моменти найбільше мені не сподобались. Але ще хочу сказати основний мінус для мене, що ця книга стала справді стовідсотковим любовним романом і при тому таким третьосортним, тому що тут багато крутилось навколо цього, кохання принцеси, переживання Гейзел, оцей такий типу любовний трикутник. Ну, коротше, це не моє читання, тому мені не сподобалося. Я би не брала за цю історію, тому що я навмисно не беру якісь книги, про які я потім хочу там плюватися, розповідати, але знову ж таки, від першої частини я була в захваті. Але ось від чого я в захваті, це, звісно ж, від оформлення. Друга частина дуже красива, не знаю, напевно, навіть красивіша, ніж перша, з цим червоним зрізом, з цим мозком. Перевірка на вашу уважність, що ви першим бачите, сукню чи мозок. Але ось тепер я навіть не знаю, що робити, чи продавати цих дві частини, чи лишати тільки першу, чи лишати дві, і нехай мене нервує на полицях ось ця частина. Ну, буду ще про це думати. А вас обов'язково чекаю в коментарях, дуже мені хочеться поговорити. Сподіваюся, вже хтось прочитав цю частину і готовий поділитися зі мною своїми враженнями. Якщо вам сподобалося, також обов'язково пишіть про це, тому що всі ми різні, маємо різні враження і завжди класно ними ділитися. Що ж, до нових зустрічей! Всім па-па!